На діагоналі А С вибрано точку М, відстань до сторони А Б, тобто довжина перпендикуляра проведена з цієї точки до сторони А Б, нехай М H дорівнює два, а до сторони Б С перпендикуляр М К, довжина його дорівнює шести сантиметрам. Нам потрібно знайти периметр квадрата А Б С Д. Давайте подивимося на те, що ми маємо в даній задачі. Ну, по-перше, ми знаємо, що кут між діагоналлю і стороною квадрата сорок п'ять градусів. От він, цей кут сорок п'ять градусів. А це означає, що трикутник прямокутний А H М рівнобедрений, тобто А H дорівнює H M і дорівнює також два сантиметри. М К у нас шість сантиметрів. H М К Б прямокутник, тому H B дорівнює М К і дорівнює також шість сантиметрів. А отже, довжина А Б це два плюс шість, вісім сантиметрів, довжина сторони нашого квадрата. Його периметр тоді вісім помножити на чотири, тридцять два сантиметри. Відповідь В. Довжина сторони ромба дванадцять сантиметрів. Тупий кут сто двадцять градусів. Кут А сто двадцять градусів. Потрібно знайти довжину більшої діагоналі цього ромба. В даному випадку це діагональ, яка лежить напроти тупого кута. Тобто ми маємо знайти довжину Б Д. Робити, звісно, можна по-різному цю задачу. Наприклад, можна сказати, що е, діагоналі в ромба перпендикулярні і є бісектрисами його кутів. Тобто кут Б А С, ось цей кут, уже половина від ста двадцяти, він буде дорівнювати шістдесят градусів. Розглянемо прямокутний трикутник А Б О. З цього трикутника ми можемо знайти Б О. Це катет протилежний до кута шістдесят градусів. В цьому ж трикутнику нам відома гіпотенуза А Б. Протилежний катет і гіпотенузу пов'язані через синус. Синус шістдесяти градусів – це відношення Б О катета до гіпотенузи. Звідки ми знайдемо Б О, а Б помножимо на синус шістдесяти градусів. Тобто дванадцять множимо на корінь з трьох на два. шість коренів з трьох сантиметрів.
Довжина Б О. Діагоналі в точці перетину діляться навпіл, тому діагональ Б Д вдвічі більша – дванадцять коренів з трьох сантиметрів. Відповідь Г. В паралелограмі на стороні А Д вибрано точку К, діагональ А С і Б К перетнулися в точці О, нам потрібно знайти довжину сторони Б С. Що при цьому утворилося? Утворились два подібних трикутники, трикутник Б О С і К О А. Вони подібні за двома кутами. У них є вертикальні кути, оці рівні. І, наприклад, кут К дорівнює куту Б – це внутрішньо різносторонні кути при паралельних прямих А Д і Б С і січній Б К. Отже, трикутники подібні. Трикутник Б О С подібний трикутнику К О А. Складемо відношення відповідних сторін, тобто Б С до К А дорівнює Б О до К О і О С до О А. З цих відношень ми залишимо два. Нам потрібно знайти Б С. І бачимо, що нам відомі, наприклад, О К, О Б, отже, ось ці ми залишаємо. Підставимо Б С, шукаємо Х, далі А К дванадцять, О Б три, О К два. Знаходимо Х. дванадцять множимо на три, ділимо на два. Скорочуємо шість на три – вісімнадцять. Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів, це відповідь А. Подивимося, які твердження є вірні. Отже, кут А Б С і Б С Д в сумі дають сто вісімдесят градусів. Вірно, тому що це кути, які прилягають до однієї сторони Б С в сумі сто вісімдесят градусів. А Б дорівнює С Д. Вірно, тому що протилежні сторони паралелограма рівні. Ну, а А С і Б Д діагоналі в паралелограма вони не перпендикулярні. Тому правильні перше і друге, і це відповідь В. Подивимося на наш малюнок. Підходити до задачі можна, звісно, по-різному, але, наприклад, якби ми продовжили ось таким чином, то за даних умов, так як О К дорівнює О Б, у нас утворився би квадрат. А далі звернемо увагу, що у нас за умовою А Б дорівнює К М, тобто оці довжини однакові. А це означає, що будуть рівними М О і О А. Тобто, якщо я ось тут от проведу продовження відповідних сторін до перетину, то це теж буде квадрат М О А П, наприклад, дана точка. І ми навіть можемо знайти довжини вже нових сторін, так як О К одна ціла дві десятих, а К М нуль цілих п'ять десятих, то одну цілу дві десятих віднімаємо нуль цілих п'ять десятих, буде нуль цілих сім десятих довжина вже цих сторін квадрата. Нам потрібно знайти довжину відрізка Е Д. Ще, крім цього, відомо, що К Ф дорівнює нуль цілих три десятих. Тому М Е також нуль цілих три десятих. А отже, Е П буде нуль цілих сім десятих відняти нуль цілих три десятих, це нуль цілих чотири десятих. І таким же буде Д П. Тобто трикутник Е П Д рівнобедрений прямокутний трикутник. Е Д – гіпотенуза прямокутного трикутника, Е П Д – гіпотенуза. В рівнобедреному прямокутному трикутнику відомий факт, якщо у нього рівні сторони А і А, то гіпотенуза дорівнює А коренів з двох. Або це можна шукати за теоремою Піфагора. Тому, так як у нас сторона нуль цілих чотири десятих, то Е Д буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих кореня з двох. Давайте наближено знайдемо нашу відповідь. Отже, корінь із двох – це наближене значення його одна ціла чотири десятих. Якщо ми одну цілу чотири десятих помножимо на нуль цілих чотири десятих, ми будемо мати наближено чотири на чотирнадцять – це п'ятдесят шість, і дві цифри комою відокремили, нуль цілих п'ятдесят шість сотих метра. Зверніть увагу, що нам потрібно найближчу до точної відповідь вказати. Ну, а це за даних умов нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих метра. Тобто відповідь Б. Знайдемо правильне твердження. Діагоналі в ромба ділять його кути навпіл. Да, вірно, діагоналі – це бісектриси кутів. Діагоналі будь-якого чотирикутника точкою перетину діляться навпіл. Ні, невірне. Діагоналі будь-якого квадрата перпендикулярні. Також вірне. Отже, вірне перше і третє. Відповідь Д.
Дивимося на рисунок. Паралелограм А Б С Д і відомо кут М Б А двадцять п'ять градусів. Кут А Б С паралелограма, кут суміжний з даним кутом. Отже, кут А Б С це сто вісімдесят відняти двадцять п'ять. Отже, буде дорівнювати сто п'ятдесят п'ять градусів. Ми знайшли кут А Б С. Кут С Д А – це протилежний до нього кут паралелограма. Протилежні кути в паралелограма рівні. Тому кут С Д А також буде дорівнювати сто п'ятдесят п'ять градусів. Відповідь Д.